У дні війни трапляється різне, і на землі з'являється потойбічне. Тож сьогодні ми почуємо передбачення від старця, який був обраний духовними силами, щоб передати нам вістки від душ загиблих воїнів. Вони розповіли йому те, що змінило наше розуміння війни та її глибинного сенсу. І тепер ці слова ляжуть перед вами.
Добрий день вам, люди! Ви питаєте про те, що чекає на нас. І я передаю те, що відкрили мені духи полеглих воїнів. Вони прийшли до мене у ніч, коли місяць був схований за хмарами, і їх було так багато, що я не міг зрозуміти, хто з них до мене звертається, живі чи померлі. Вони говорили тихо, але в їхніх словах була сила, що підняла мене з моєї постелі. Я чув, як їхні голоси лунали вночі, і кожен із них мав свою історію, свою болючу правду, яку вони принесли. Це не були просто духи, це були наші брати, сини і батьки, які пішли на війну, бо не могли інакше. Вони сказали так: ми, можливо, не хотіли йти на війну, але нас кликав обов'язок. Мами дзвонили, питали, як ми там, що вам потрібно передати? Чи не холодно? Як ви там, сину? І ми із сльозами на очах казали: мамо, у нас все добре. Це була війна, яку ніхто не бажав. Вона сталася ще за часів Януковича, коли нам, молоді, було дуже важко зрозуміти, чому ми маємо воювати за те, що нам ніколи не здавалось нашим ворогом. Ми, ще діти, побачили, як тодішня влада втікала від волі людей, і ми, може, не до кінця розуміли, чому, але тоді всі бачили, народ хоче в Європу, а ми були ще занадто малими, щоб цього усвідомити. Ми не могли зрозуміти, чому батьки дивились новини про події в Києві, коли люди палили шини, коли будували барикади на Майдані, борючись за свою гідність. Але тепер, коли ми вже не з вами, ми почали розуміти. Усе стало на свої місця. Те, що тоді здавалося марними протестами, стало великою боротьбою за справжню свободу. І ми тепер розуміємо, чому ми були на передовій. Ми – це частина цього важкого шляху. І ми не шкодуємо, що полягли за свою землю. Наша боротьба не була марною. Ми не шкодуємо, бо ми бачили, як з кожним роком, з кожним днем Україна ставала сильнішою. І сьогодні, коли ми дивимось на вас, ми відчуваємо гордість. Україна не зламалася, вона витримала, вона стала могутньою, навіть у найтемніші моменти. Вона не поступилася Росії і не піддалася на спокуси великих держав.
Україна була, є і буде країною сильних і вільних людей, які не бояться захищати свою землю.
Ці слова, які ми почули від духів полеглих воїнів, глибоко вражають. Це не просто спогади про важкі часи, це меседж для кожного з нас, щоб ми пам'ятали, чому стояли на захисті своєї країни. Проте, це лише перша частина того, що ми почули від них. Давайте послухаємо продовження цих розповідей, що відкрили нам ще більшу картину майбутнього України.
І ось, що вони сказали далі. Ми бачили, як Україна ставала міцнішою, вона не зламалася під натиском зовнішніх і внутрішніх ворогів, не піддалася на обіцянки і маніпуляції, що приходили з-за кордону, і ми побачили, як народ нашої країни став більш єдиним. Вже не було такого хаосу, як раніше. Україна встала на ноги, її уряд став справжнім, державним, судова система змінилась, корупція більше не була на кожному кроці. Ми бачили, як Україна змінилася на краще, як міста почали розцвітати. Ми просили ротації, але вже пізно було, щоб побачити своїх рідних. Ми не змогли цього зробити, але ми спостерігали за тим, як наші родини будували нові міста, як діти мирно грали на майданчиках. Батьки будували нові будинки, і все це стало можливим завдяки тому, що ви вистояли. Ви не дозволили ворогам знищити все те, що було важливим для вас. Ми бачили лідера, який вів країну до мрії, і ми раділи тому, що бачимо, як Україна не лише збереглася, але й стала надзвичайно сильною. Більше не було куль і вибухів. Люди почали жити мирно, діти навчалися в нових школах, батьки працювали для себе, а не для чужих інтересів. Всі сфери життя почали розцвітати, і це не просто випадковість, це була ваша боротьба. Україна стала такою, якою мала бути. Ми бачили країну, яка стояла на своїх ногах і не боялася майбутнього. Наша смерть не була марною, бо ми стали частиною цієї перемоги. Ми лише хочемо одного – щоб в Україні настала мирна епоха, щоб наші діти жили без війни, щоб ніхто не знав, що таке тиранія. Ваша боротьба за мир, за гідність стала нашою боротьбою. І тепер ми можемо згоріти в мирі, бо бачили, що Україна не зламалася. Україна стала ще сильнішою.
Коли я слухав їхні голоси, я відчував, як змінюється атмосфера навколо. Їхні слова – це не просто спогади про минуле, це була картина майбутнього, яку вони бачили на небесах. Вони розповіли мені про те, як Україна буде жити без війни, як ми всі будемо насолоджуватися результатами тієї боротьби, яку ми ведемо зараз. Вони казали: ми знали, що ми не будемо більше з вами на цій землі, але в нашій душі була надія, що цей біль принесе зміну. Україна буде іншою, вона буде сильною не тільки завдяки вашим арміям, не тільки через ваше терпіння, а й завдяки вашій вірі у себе, у свою землю. Це ваша земля, ваш дім, і ніхто не може забрати це в вас. Ви пережили жахливі часи, ви втратили так багато, що навіть важко описати, скільки болю йшло через серце кожного з вас. Але пам'ятайте, що ви вже сильніші, ніж будь-коли. Ми, хто віддав своє життя, ми віримо, що ми недаремно пішли. Кожен з нас – це частина тієї сили, що зараз будує нову Україну. Україна буде країною, в якій люди не тільки оберігатимуть свої кордони, а й один одного. Вона стане країною, де буде панувати справедливість, де всі будуть працювати на своє майбутнє, а не заради чужих інтересів. Країною, де кожен голос має вагу і де ми більше не будемо боятися. Ми не можемо сказати вам, коли саме настане цей час. Але ми віримо, що це станеться. І коли ви побачите, як мир запанує над вашою землею, ми будемо раді, бо знаємо, що ваша боротьба не була марною. Україна стала тими, ким повинна була стати, і цей шлях, хоч і важкий, веде до майбутнього, яке ми всі заслуговуємо.
Ці слова від наших героїв – це глибоке нагадування для кожного з нас, що ми всі є частиною однієї великої історії. І хоча зараз ми переживаємо страшні часи, майбутнє України, як бачать це духи полеглих, буде мирним і процвітаючим. Вони заповідають нам, що ми обов'язково будемо жити в країні, яка заслуговує на наші мрії, на нашу свободу та гідність. Якщо ці слова глибоко торкнулись вашого серця, не забудьте поділитися ними з тими, хто ще не чув цієї правди. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити більше таких важливих послань. Нехай Бог охороняє нашу країну, і нехай настане мир.